Якою мовою говорили у Древньому Києві?
Ну, тут е, треба сказати, що у е, давній Русі ми беремо тут переважно період одинадцятого-дванадцятого століття, коли ми вже маємо певні письмові згадки, е, певні записи, і ми можемо судити про те, якою мовою говорили, то з того, що ми бачимо, була так, так звана диглосія, тобто було дві мови у вжитку. Одна мова була церковнослов'янська, це та, яка була привнесена разом із християнством. Фактично це були давньоморавські, давньоболгарські діалекти, покладені в основу церковнослов'янської, а друга мова, якою люди безпосередньо говорили на вулицях і якою вони писали свої документи, записки одне одному, юридичні документи. Це була так звана, або її називають давньоруська, бо це ж давня Русь, або її називають давньоукраїнська, бо вона була праматір'ю української.
Угу. А от, наскільки вони сильно перетиналися? Тобто людина, яка, наприклад, говорила там давньоруською мовою, вона легко могла володіти церковнослов'янською? Наскільки вони схожі були?
Ці мови були <clears throat> досить схожі між собою. Не можна сказати, що була стовідсоткова розумілість однієї, ну тобто людина, яка від народження говорила давньоруською або давньоукраїнською, не могла сходу розуміти все, що говорилося церковнослов'янською, <clears throat> але вони були досить близькі, і різниця була в тому, що церковнослов'янська, вона нею послуговувалися переважно клірики, переважно церковники, цією мовою писалися церковні книги, цією мовою писалися ем, якісь урочисті звернення князів, е, патріархів. І, е, а люди у звичайному житті говорили давньоруською, це була проста, жива мова, ем, яку, якою люди говорили. І треба ще розуміти, що ем, оскільки було досить багато людей, які вміли писати, то вони саме і писали своєю живою мовою, якою вони говорили.
Угу. А звідки ми знаємо, що це була саме оця давньоруська мова, а не церковнослов'янська? Тобто, коли ми дивимося на ці документи, які залишилися з цієї епохи, звідки ми знаємо це?
У нас є декілька категорій цих документів, з яких ми можемо судити про характер цієї мови. По-перше, це грамоти, які писалися або на пергаменті, або на бересті. Тобто люди просто відривали кору берези, обробляли її відповідним чином і потім шкрябали на ній літери. Це одне джерело. Інше джерело, такі самі грамоти писалися на свинці. Є свинцеві грамоти, наприклад, з Хмельницької області. У нас є така ем, берестяна грамота, у нас є дуже відома, не одна, дві або три з Львівської області.
І третє джерело – це те, що люди писали, наприклад, якісь юридичні угоди, документи, контракти прямо на стінах храмів, церков. Тобто ми бачимо, наприклад, це в декілька церквах, декілька церков в Україні є таких, зокрема і Софія Київська, і також інші храми, де прямо на штукатурці вишкрябані цілі юридичні документи, угоди. І ми бачимо, судячи з лексики, тобто з слів, які вживаються, судячи з <clears throat> вільного порядку слів, судячи з певних орфографічних, скажімо так, правописних варіантів обраних, ми можемо судити, що це була не церковнослов'янська, не книжна, не церковна мова, а що це була саме жива мова, якою тоді люди спілкувалися.
Угу. Як вона звучала? От дивися, ми, ми маємо оці документи, які ти кажеш, вишкребані іноді навіть на стінах. Ми можемо їх читати, але звідки ми знаємо про фонетику, звідки ми знаємо, як саме правильно читати і вимовляти ці слова?
Є така наука, називається вона порівняльне мовознавство, компаративістика вона також називається, і вона дозволяє нам зрозуміти, яким чином звучали ті чи інші звуки і як вони були відображені на письмі. Перше джерело – це, звісно, порівняння того, що ми маємо від одинадцятого-дванадцятого століття з тим, що писалося, скажімо, у дев'ятому столітті отими першими болгарськими або моравськими монахами, тому що вони закодифікували мову давньослов'янську на декілька, там, на пару століть раніше. І ми, відповідно, бачимо, як еволюціонувала ця мова за, за двісті років. І з цього ми можемо зрозуміти і зробити певні висновки з того, щодо того, як вона читалася, як вона вимовлялася. Далі інше джерело – це наші рідні діалекти. Закарпатські, гуцульські, прикарпатські, так само поліські. Багато з цих діалектів і говірок, особливо поліські, закарпатські, також і прикарпатські, вони зберігають давню фонетику, вони зберігають давні звуки. І якщо ем, докласти до них закони розвитку звуків, які були виведені лінгвістами, які були виведені мовознавцями, які займаються саме історичним мовознавцем, мовознавством, то можна прорахувати назад ем, ті звуки, які ми маємо зараз, для того, щоб зрозуміти, як вони звучали дев'ятсот, вісімсот-дев'ятсот років тому.
Угу. То це вже така трошки навіть математика, да? Тобто ми прораховуємо назад розвиток якихось подій.
Так, треба, порівняння з математикою досить, досить доречне, тому що лінгвістика – це, на відміну від того, що люди собі думають, це досить точна наука, і вона дозволяє дійсно, по-перше, було виведено ці закони еволюції звуків, які фактично діють в усіх мовах землі, просто вони мають різні варіанти. І треба розуміти наші варіанти. Якщо ми розуміємо наші варіанти, то ми можемо досить легко зрозуміти, як ем, тоді звучали слова. Хоча є, звісно, одне застереження. І це застереження полягає в тому, що ем, ми не можемо достеменно сказати, як звучав е, один і той самий звук. Дивіться, ми, наприклад, пишемо слово «ходити». Ми пишемо Х О Д І Т І Т І, і полтавець його скаже «ходити», а прикарпатець скаже «ходити». Хоча написано однаково.
Ходіти.
І, і тому ми можемо, і тому лінгвісти виявля, виводять так звані, так звані фонеми. Тобто це звуки, які ми знаємо, скажімо так, ми знаємо, як вони звучали, але кожна людина могла їх вимовляти, та давня людина могла вимовляти їх трошки інакше, так або, або сяк.
Угу. Як звучала давньоруська мова? От мені цікаво, наші глядачі, я, ми зможемо хоча б щось розібрати з того, що ти зараз почитаєш?
Дивися, я маю текст, так, ми можемо зараз прочитати. Я взяв текст з Київського літопису, тому що в рамках повісті временних літ, тобто літопису, є ціла, ціла велика частина, яка охоплює майже сто років, навіть трошки більше, які, вона називається саме Київський літопис. Там йде оповідь про, про князів, які княжили в Києві і на околицях Чернігів, Переяслав, ну і, звісно, там, як вони співвідносилися з новгородцями і таке інше. І ось в рамках цього київського літопису у нас є сама оповідь літописна, там, де і ця оповідь, вона йде, скажімо так, церковнослов'янською мовою, більш такою урочистою, більш такою книжною. Але в рамках цього ж літопису є безпосередньо листування самих князів між собою. Ну, листування це, це якби так дуже гучно сказано, тому що це не були, скажімо так, смски ем, у телеграмі, які ми зараз одне одному надсилаємо. Це була той самий пергамент, князь або його писар щось на ньому писав. Далі ем, Гінця посилали, цього посланця, саджали його на коня, і він їхав в інше місто чи кудись там в село, для того, щоб оцю одну єдину пісульку, будемо казати, довести до, до адресата. І, і ми маємо саме, є така, є, в принципі, така ідея про те, що, можливо, коли літописець писав цей літопис, то він мав змогу, мав саме доступ до архівів цих записів, і тому те, що я прочитаю, воно, це буквально те, що вони одне одному писали живою своєю мовою, якою вони говорили.
Тобто, вибач ще раз, вони користувалися тією самою, князі користувалися тією самою мовою, якою і простолюд користувався.
Так, звісно. Ну, вони, звісно, що вони були більш освічені, скажімо так, ніж, ніж там якісь селяни, так, але, тим не менш, вони користувалися своєю рідною мовою, якою вони говорили в житті і з тими самими селянами.
Угу.
І цією мовою вони ж і переписувалися. Ем, ось, наприклад, ем, у тисяча сто п'ятдесят четвертому році помер київський князь Ізяслав, і ем, на той момент його стрий був у Києві, його звали В'ячеслав, але був ще один Ізяслав, який був родич померлого, і він був на той час у Чернігові. І він не встиг приїхати на похорон свого цього родича Ізяслава, і тому він просто сів із своєю, з дружиною чи з ким там на, на, на коні вони сіли, і вони приїхали до перевозу на Дніпрі, тому що для того, щоб <clears throat> заїхати в Київ, треба було спочатку переїхати Дніпро. І ем, вже з іншого боку Дніпра, коли він під'їхав до Дніпра, він надіслав В'ячеславу, цьому стрию, у е, Київ е, послання. Я не знаю, я можу зараз прочитати українською те, що він написав.
Ні-ні-ні, ти прочитай так, як він написав, а ми постараємося щось зрозуміти.
Е, значить, що він написав і що йому відповів е, Ізяслав відповідно. «Почето єсі приїхало, і кото тя позовало, їди же во свою Чернігову». Е, нагадую, це тисяча сто п'ятдесят четвертий рік. А той йому відповідає: «Приїхало єсме брата свого плакато, а чи єсме тогди, не було надо братоме своїме, а повелі ми нині, ать оплачу гробу його щедо».
У мене зараз таке відчуття, наче я приїхав в Хорватію на базарі і щось розумію, а щось ні. Якісь ключові слова зрозумілі, але загальний сенс він все-таки губиться.
Ну, в цьому діалозі з двох реплік фактично один пише, що по що ти приїхав, на що ти приїхав, хто тебе взагалі позвав сюди, а ну, бігом їдь назад у свій Чернігів. А той йому відповідає: слухай, я приїхав брата свого оплакати, бо тоді, коли він помер, мене не було коло нього. Дозволь мені прийти і оплакати його біля його могили.
Угу.
Але той не дозволив, і зрештою ем, Ізяславу довелося розвернути коня і поїхати назад у Чернігів.
Сімейна драма така розгортається, та?
Є ще один текст.
Давай ще один.
Ем, інший текст у нас, коли це тисяча сто сімдесят четвертий рік, на престол у Києві сів ем, Ярослав Ізяславич, і ем, був ще один його родич, теж князь ем, Святослав, який на той момент, е, між ними була певна угода про те, що якщо перший сяде на престол, то він іншого наділить е, спадщиною. І ось вони між собою теж листувалися. Три репліки у нас тут є. Одна досить е, велика, інші менші. Перший його питає. А це питає той, хто ем, вимагає від нього спадщину. На чим єсі цілували Христо? А по мені первое рядо, рекле бо єсі, оже я сяду в Києві, то я тебе наділю. Паки ли ти сядеш в Києві, то ти мене наділі. Нині же ти сіли єсі, право лі, криво лі, наділі же мене. А той йому відповідає, чому тобі наша отчина? Тобі сі сторона не надобі. А той йому каже, я не угрино і не ляхо. Но одіного діда єсмо в онуці, а коліко тобі до него, то ліко і мені. А чи не стоїш і в первому ряду, а волю не єсі.
Мені здається, якщо би я послухав цю мову дві-три доби, я б вже міг нею трошки розмовляти.
Можливо, так. Я думаю, що треба певний так період для пристосування.
Досвід, потрібен досвід, та, щоб розуміти спочатку. Ну, розмовляти, мабуть, ні, але розуміти краще став би точно.
Зрештою, один його просить, каже, що ти сів на престолі, і він йому каже, право лі, криво лі, тобто чи справедливо, чи несправедливо, наділи мене. А той йому каже, слухай, нащо тобі наша вотчина, ти взагалі ніхто до нас, тобто у нас батьки були навіть різні. А той йому каже, я не угорець і не лях. І в нас один дід у нас був, одного діда ми внуки. Так що згадай наш, нашу першу угоду, ну а якщо вже не хочеш, то воля твоя.